От хочу вам показати, як оцим міні-трактором виорав город чоловік. Бачите, це він оборював. Це він перевернув назад, він пройшов, це назад вернулося. Ну, бачите, тут не добрав. Ну, трава вже проросла, це він. Оце він цим міні-трактором. Ну, трактор хороший, він такий для своєї роботи він може, тут все видні плуги. От. Вроді ворав, але мілко. Ну, от. А тепер подивіться, от великий мій плуг. От я з твоїм трактором. Це, що я вам показував відео. Як от я говорю. Ну, бачите, от, оборав. Нічого не вернулося. Ну, чистенько. Бачите. А тут я орав цілину. Бачите, цілина. О. Цілина орана даже, ну, можна і не сказати, що навіть не видно, що це цілина. От. Бачите, хочу зараз вам показати, який город я йду орати. Побачите, який город. Я вам покажу після того, як він вийде. Бачите, яке баделі. От. Баделя, куча. Рештки капусти. Цілий город, коротше, баделя тут 6 сотиків. От подивимося. Зараз я включу і покажу. Оцей город, що я казав, що я йду орати, а тепер я говорю. Це йде город. А зараз переходжу на цілину. Я включив меншу передачу, бо ось, все, переходить на цілину. Зараз, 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 зараз. О, йде цілина. Бачите, пішла цілина. Передплужник виконує свою функцію. Бачите? Тому ставте передплужники.
А на тих міні-тракторах, оті плуги, що вони продають, навіть їх не купляй. От переплужник має бути. Великий корпус, довга полиця. Довга полиця, вона саме правильніше у оранці, що може бути. Все, біжу, бо трактор вже доїхає до кінця. От, цілина, бачите? Не травинки. А тепер хто оре міні-трактором, а тими маленькими плужками. І самі у себе запитайте, чи у вас цілина так ореться, чи ні. Тому я категорично проти тих малих плугів. Воно не до чого, воно перерити, да. А переорати нормально толку нема. От бачите, оборюю цілину. Оборюю, це цілина, нагадую. І от я її оборюю. Бачите, це я доходив до кінця, отут от таке, ну, от, вибрав плуг, і воно таке, да? А тепер подивіться, як ззаду виходить, я її оборюю. Я не регулював ні колесо, нічого. О, от бачите. О, оборав. От воно так іде. І навіть не видно. О. Це більше цілини не беру, більше не треба, сказав чоловік. І все. Ну, продовжую. Обіцяв показати, як було, як вийшло, яке було бадилля і, як ви бачите, не видно нічого. От. Ще хотів вам сказати один випадок недавно, що відбувся. <clears throat> Я не мав як піти до... Жінка просила орати, не мав як піти, бо був зайнятий в другому місці, орав. І вона там тому мужичкові каже, піди виори. А в нього цей міні-трактор. Ну, от, з плужками тими малими так само. І він так і виорав, а вона розбила перед тим листя горіхове на город. От я вам скидаю фотку, от ви побачите, який получився город після його оранки. Ну він не видно, то всі ті плуги. <clears throat> Хочу вам ще розказати, як у мене передплужники стоять. Бачите, як він. От. Чекайте зараз. Так. Почищу, щоб вам краще видно. От. Бачите, як іде корпус. От корпус. А передплужник виступає плюс-мінус там 4 см вліво. І це, повірте, у мене раніше стояло рівно за цю полицею.
Але якщо є, наприклад, от кущ трави, то передплужник половину забирає цієї трави, а полиця полюбе забере трошечки звідси, ну, 90%, що забирає оцього, що передплужник не добрав. От, не добрав передплужник. І все, і на городі вже стрічить бурян. І вроді стоять передплужники, а бурян стрічить. Тому тут підваріть яку штучку, бачите, тут зазор між цим. От між цим. Підваріть так чуть-чуть наскосяк, щоб сам передплужник стояв трошечки косо. От, коса трошки, от, отако коса, туди. От, отак. От чуть-чуть тако коса. І він має отут відступати на 5 см. Так само той. От якщо ви бачите, він там відступає. От йде, корпус іде, от бачите, тут, а це от тут. От. Отак поставити, і от, ну, зразу різниця буде на краще, бо я кажу, полиця полюбе, корпус захвачує край трави і викидає, і вже видно не то. От прийшов я орати на слідуючий город. Ну, городом це тяжко назвати, бо, якщо ви пам'ятаєте, літом показувало в новинах у нас тут на Буковині, в Чернівецькій області. Сильна гроза прийшла і потік. Ну, настільки затопило ці всі городи, хати. От попри ту хату, там між ними, бачите, там настояща ріка йшла. От, якщо ви пам'ятаєте, показували по новинах. А тепер я тут орю, попросили переорати. От побачите, як тут ориться. Це фантастика. Патича немерено. О. О, патик один, другий. О. Це плуги забиває. Ну, в смислі не забиває, оре, але викидає, далі плуги заходять. Ну, коротше, як можу, так орю. Це страшне. Да, така то справа. Блін, дивіться, яке бревно. Оця миска, що вода принесла десь звідкись, їх захробустіла під плугом. Та я, блін, подумав, що то що ж в коробці буде. Це капець. Що там далі мене чекає, я поняття не маю, але... Блін, чоловік просив проорати, каже, бо города більше нема, але якщо тут ти не ореш, каже, то проблема буде, каже. Лишу себе з города, та й тому орю, пробую помало. Ну добре, давайте. Ну от, казав, що не знаю, що мене чекає, от, блін, знайшов. Ще якусь колоду забилося під плуг, і це просто атас. А ну, почекайте, я підніму плуг.
Це просто. Тут ще дров на півзими буде. Не тільки барабуля. Це капець. Добре, <laughs> продовжую. Ну що, хлопці, пішов дощ і треба закінчувати оранку, бо буксує. Мокро стало. І наостанок, щоб закрити вже цю тему, хочу порадити, що цим міні-трактором, який плуг придбати, щоб не купляти то нові плуги. Купіть на OLX отакий корпус. Один корпус купіть. Вони є в продажі, я бачу. Там плюс-мінус 1000 гривень. Один корпус. Є разом із полицею і навіть без полиці. Купіть, якщо без полиці, неважно, купите полиці до нього. <clears throat> Леміх, великий леміх. Він тут скорочений трошки. А так він іде сюди. Коротше, він іде 55 плюс-мінус сантиметрів. От. Це купили. І обов'язково передплужник купіть. Передплужник за такою стойкою. Вона йде мощна. Тут плюс-мінус, по-моєму, 3 см. Ну, вона крепка, її зігнути майже неможливо. От. І до неї йде у продажі от це кріплення таке, що воно прижимає цю стрімянку. Ну, це можете і не купляти, зекономити гроші, можете просто зробити так, як тут от, квадрат, гайка, різьба. Коротше, тут болт прижали, скільки там вверх, вниз, скільки треба, прижали і тишина. І все. От, щоб не купляти ту скобу. Ну, це кріплення. От. Якщо маєте гроші, купіть, воно теж непогано буде вам. От. І все. І ну, два болти потрібно, щоб закрутити тут. От. Стрімяночку. Чекайте, з цієї сторони. От, стрімянка. Тут бачите, стрімянку цю, щоб. Це все є у продажі. Купили. І лишається зварити вам раму. От побачите, от це виходить так, якби вам от цю сторону відрубати. Відрубати. І корпус, передплужник іде. Ну і оця, от щоб треба, щоб приварити, щоб кріпити до серги. От. Хоп. Ця штука і тяга. Все. Далі вам того не потрібно.
Того не потрібно. Ну, наприклад, якщо ви робити однокорпусний, це для оцих міні-тракторів, що от мотори такі, як у мотоблоці, але там іде 17-18 кінських сил. От. От вони потягнуть. Якщо, бо в тих малих плугах, тепер що при польські там плуги, да, на сайті вони такі гарні виглядають, капець, ой, лемехи чорні, це червоні. Ой-ой-ой, яка красота. А зачепив, і хто хоче купляти, от на цьому і думає, а я собі куплю, та вони такі ці, та, да. Купив, а потім не знаю, як відрегулювати, то ніфіга не оре. От. Тому не дивіться на той. Ви зекономите менше грошей, то коштує там плюс-мінус в районі 4, 5, 6 тисяч, а це ви зробите ще у половину даже ціни. От, і все. І вам буде вам орати. Передплужник буде виконувати свою функцію, і сусід подивиться: о, класно. Скаже, йдіть мені оріть. Другий сусід подивиться, о, нічого собі, іди мені виори, каже. Жінка вже буде до вас дзвонити, казати, де ти так довго? Та чекай, бо таких вже городів. А так, сиділи без роботи. В общем, така історія. Ще одна інформація, лайфхак, як то кажуть, для тих, хто має трактор Т-25, от знаєте, як тут ореш, там годину, 2, 3, 5, 7 годин, да, цілий день торкотить у цьому тракторі, торкотить, там вихлопна одне друге. Я знайшов рішення цьому. Вуаля. Да, удів. Оці навушники удів, і тишина повна. Ну, в смислі повна. Чуєте, що звук, але десь він там. І мотора собі чути. От, так що купіть і, ну, бо голова за цілий день дерев'яна робиться від цього звуку. А так, я кажу, та часом вуха тисне, я стягаю, бо година-півтора у навушниках, а потім стягнув і трошки поорав без навушників, потім далі втягнув. Але купіть собі це, ну, попробуйте просто, раджу, ну, просто. Це від душі порада. Добре, все, всім пока. До зустрічі. А, ще що. Є, можу розказати, що зробити, щоб реверс не. От у багатьох в цих тракторах реверс виє. От виє. І можу розказати, що потрібно для того, чому він виє і що можна зробити, щоб він не вив. От. Друге, як можна зекономити на леміхах. Є друга тема, можу розказати. Я 10 років десь плюс-мінус не купляв леміхи. Ну, от. Реверс, як я переробляв. Ви напишіть, і я буду знати, що, яку тему, яка вас цікавить і так далі. Все, всім пока.